Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами згадаємо ділення і множення круглих чисел. Обчислюємо з вами лише перший стовпчик. 420 розділити на 60 дорівнює 7. Ми з вами прибираємо нулі, 42 поділити на 6 дорівнює 7. 4 помножити на 50 дорівнює 4 помножити на 5 буде 20, і оцей нулик дописуємо поруч, буде 200. 320 розділити на 40. Нулі прибираємо. 32 поділити на 4 буде 8. Молодці. Поставте відео на паузу, обчисліть вирази і давайте перевіримо їх разом. Починаємо з першого виразу. 420 поділити на 60 – 7, 4 помножити на 50 – 200, 320 поділити на 40 – 8, 8 помножити на 80 – 640, 720 поділити на 9 – 80, 6 помножити на 40 – 240, 180 поділити на 90 – 2, 5 помножити на 70 – 350, 720 поділити на 8 – 90, 3 помножити на 90 – 270. Молодці. А зараз прочитайте задачі, розв'яжемо їх усно. Перша задача. На десерт подали 15 тістечок картопля, 12 тістечок корзинка і коробку шоколадних цукерок. З'їли 11 тістечок. Скільки тістечок залишилося? Скажіть, будь ласка, що нам відомо? Відомо, що на десерт подали 15 тістечок картопля і 12 тістечок корзинка, і ще коробку шоколадних цукерок. Також відомо, що з'їли 11 тістечок. Що нам слід дізнатися? Скільки тістечок залишилося? Скажіть, будь ласка, для того, щоб дізнатися, скільки тістечок залишилося, що нам спочатку потрібно знати? Скільки тістечок подали на десерт? Ми знаємо, що 15 тістечок картопля і 12 тістечок корзинка. Як дізнатися, скільки подали на десерт? До 15 додати 12 дорівнює 27 тістечок. Отже, 27 тістечок подали, 11 з'їли. Як дізнатися, скільки залишилося? Від 27 відняти 11. Буде 16 тістечок. Скажіть, будь ласка, для розв'язання цієї задачі, які дані нам не знадобилися?
Так, нам не знадобилися з вами дані про коробку шоколадних цукерок. Такі задачі називаються задачі із зайвими даними. Тобто для розв'язання задачі нам не знадобилися певні дані. От нам не знадобилися дані про те, скільки коробок шоколадних цукерок подали на десерт. Мова йшла про тістечка. Подивіться, будь ласка, на другу задачу. На будівництво привезли 15 тонн піску, 8 тонн щебню і 10 саджанців кленів. Скільки тонн будівельних матеріалів привезли на будівництво? Молодчинки! Тут у нас з вами зайві дані про саджанці кленів. Нам тут потрібно дізнатися, скільки тонн будівельних матеріалів. Це пісок і щебень. А саджанці клену не є будівельним матеріалом. Молодчинки! А зараз творча робота над задачею. Розв'яжемо цю задачу письмово. У супермаркет привезли 81 центнер картоплі, а моркви утричі менше. Нам з вами потрібно сформулювати запитання до задачі зі словами «на скільки центнерів більше». Звичайно, у нас буде таке питання: на скільки центнерів більше картоплі привезли, ніж моркви? Молодчинки, розв'яжемо тепер цю задачу. Щоб дізнатися, наскільки більше центнерів картоплі привезли, ніж моркви, спочатку що слід дізнатися, скільки привезли моркви. Як нам дізнатися, скільки привезли моркви? 81 розділити на 3, бо утричі менше. 27 центнерів моркви привезли. Молодчиночки. Записали. Так, тепер ми знаємо, що картопля привезли 81 центнер, моркви 27 центнерів. Як дізнатися, наскільки центнерів картоплі більше, ніж моркви? Від 81 відняти 27. На 54 центнери моркви було менше, ніж картоплі. Або ще як можна записати це запитання, цю відповідь. На 54 центнери картоплі було більше, ніж моркви. Молодці, записали. Розв'яжи задачу усно. На одній книжковій полиці стоїть 46 книжок. Це вдвічі більше, ніж на іншій полиці. Скільки всього книжок стоїть на цих двох полицях?
Що нам відомо? Що на одній полиці стоїть 46 книжок. І 46 – це вдвічі більше, ніж на іншій полиці. Скільки всього книжок стоїть на цих двох полицях? Звичайно, щоб дізнатися, скільки всього книжок стоїть на двох полицях, нам слід знати, скільки стоїть на першій полиці і скільки стоїть на другій полиці. На одній полиці скільки стоїть? 46. А на другій? Нам відомо, що 46 – це вдвічі більше, ніж на другій полиці. Значить, 46 розділити на 2, бо це 46 – це вдвічі більше, значить, на тій полиці вдвічі менше. 46 розділити на 2 дорівнює 23 книжки. Отже, на першій полиці 46 книжок, на другій полиці 23 книжки. Скільки всього книжок стоїть на двох цих полицях? Звичайно, до 46 додати 23 дорівнює 69 книжок разом. 69 книжок стоїть на цих двох полицях. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами згадували обчислення, множення і ділення круглих чисел, розв'язували задачі з зайвими даними, а також проводили творчу роботу над задачею. На цьому урок з математики завершено. До нових зустрічей!